Сьогодні у нас буде на огляді ось така чудова зовнішня WI-FI камера торгової марки Grunhelm. Модель, як можете бачити, називається G O C I P C триста два. Е, Ця камера у нас монтується, тобто зовні, і під'єднується через WI-FI до вашого додатку в телефоні. Тобто ви можете дистанційно, знаходитись будь-де, дивитися, що у вас відбувається на подвір'ї, скажімо так. Хороше рішення, досить сучасне і досить просте. Тобто вона коштує взагалі, я вам може сразу скажу, тисячу двісті гривень. Ціна роздрібна наша, тисяча двісті гривень, уявіть собі. Е, вона, можете бачити сразу, що має, е, спрацьовує на ви-, виявлення руху, вона має нічне бачення, ну і працює через WI-FI, понятно, що. Давайте сразу зробимо огляд, під'єднаємо до телефону і побачимо, як взагалі вона працює, що це таке. Вони до нас, до речі, тільки приїхали. І що, що хочу сказати, до речі, що ця камера і має гарантію офіційну два роки, тобто це досить важливо. Плюс вона повністю сертифікована для ринку України, вона абсолютна інструкція, всі характеристики, е, на українській мові. Давайте глянемо всередину. Тобто упаковочка, достаємо ось цю штуку. І тут у нас знаходиться, давайте розгорнемо ось таким чином. Тут у нас знаходиться блок живлення з кабелем, і також знаходиться безпосередньо сама відеокамера. Вона, як можете бачити, до неї вже, е, змонтований ось такий довгий кабель, е, щоб її тільки під'єднати до мережі двісті двадцять вольт. Ну і щоб був доступ, понятно, до, е, Wi-Fi, скажімо так, щоб вона до, ну, доставала, скажімо, щоб був сигнал, вистачало, щоб вона працювала, скажімо так, через Wi-Fi. Також в комплекті у нас є інструкція, як я вже казав, що вона йде на, повністю на українській мові. До речі, інструкція досить понятна. Е, Взагалі, дивіться, як це виглядає, ця інструкція. Тобто ось така брошура, тут все розписано, всі питання, всі відповіді на питання, детально, як її налаштувати, як її підключити. І, в принципі, тут взагалі у вас, я думаю, не буде ніяких проблем. І, до речі, тут також йде гарантійний талон. Гарантія, як я вже сказав, йде на неї два роки. Якщо взяти по загальним характеристикам, то у нас є ось така таблиця, і по таблиці сказано, що матриця в неї йде три мегапікселя, роздільна здатність Full ейч ді, режими запись відео в реальному часі, двостороннє аудіо, кут огляду сто градусів, кут повороту фіксований, е, так, ну, нічне бачення, виявлення руху, також всі ці режими є. Працює тільки в частоті два і чотири гігагерца. Е, ну, захист ай пі шістдесят п'ять, понятно, що вона для зовнішніх робіт, тобто вона, е, скажімо так, е, розрахована на дощ, на такі речі. Е, далі, як її підключити? Тобто підключаєте досить просто, монтуєте її на стіну, до речі, в комплекті також є ще ось такий монтажний комплект. Під'єднуєте до мережі двісті двадцять вольт, га-, головне, щоб був у вас, ем, доступ до Wi-Fi. Далі скачуєте додаток на телефон, якщо у вас Android, то скачуєте через Google Play, якщо у вас iPhone, Apple через App Store. Ось цей додаток називається, бачите, Tuya Smart чи якось так, грубо кажучи, вибачаюсь, якщо я не так сказав. Скачуючи цей додаток, далі я вже його скачав.
Ви його відкриваєте. Зараз, ось цей додаток. Ви його відкриваєте. І таким чином тут можна додати пристрій. Тобто я одну камеру вже додав, додаєте, нажимаєте плюсик, додаєте ще одне устройство, коли воно буде в мережі WI-FI, і ваш телефон також буде в мережі WI-FI. Тобто добавить устройство. Все, і вона сканує, вона її знаходить, потім ви кажете додати, тобто все просто взагалі. І вона починає працювати. Все. Зараз я її під'єднаю до мережі і покажемо, як це буде взагалі фактично працювати. На самій камері ми можемо знайти ось таку маленьку антенну, WI-FI приймач. Також тут у нас знаходиться динамік. З фронтальної сторони знаходиться безпосередньо сама камера, також тут є мікрофон і також тут є ще й датчик, індикація роботи. Тут знизу у нас є така гумова заглушка, яка досить плотно, скажу чесно, закриває цей слот, так би мовити. Якщо ви його відкриєте, то у вас тут є роз'єм для ес ді-карти і також кнопка збросу налаштувань. До речі, ес ді-карту можна використовувати максимально двісті п'ятдесят шість гігабайт, якщо я не помиляю. Да, двісті п'ятдесят шість гігабайт максимальний об'єм допускається в цій камері. Я вже її під'єднав до мережі і бачите, у нас вже сигналізує синя лампочка, що вона хоче під'єднатися до нашої, до нашого пристрою. Бачите, в мене вже знеслося вона, додати. Все, як можете бачити, камера працює. Тобто ось таким чином ви її монтуєте десь у вас, ну, на фасаду будинка і можете спостерігати, що у вас там відбувається. До речі, бачите, можна включити звук. Ну, це вона зараз буде піщати. Тобто вона передає звук. І, до речі, в цій камері є ще знизу мікрофон, забув сказати саме головне. Тобто ви можете, в принципі, навіть спілкуватися дистанційно через цю відеокамеру. От дивіться, зараз я відійду, скажімо так, подалі. Мене чутно? А ну ще раз, бо я тебе не почув. А, я зараз включу звук, секунду. Так. Так, а ну мене чутно ще раз? Значить, дивіться, яка тут система. Зараз я звук уберу. Яка система виходить? Тобто мені, щоб е, е, щось сповістити через цей мікрофон, мені потрібно зажати мікрофон. Коли я його зажимаю, вимикається звук автоматично. Тобто зараз я, бачите, то як по рації ти е, спілкуєшся. Зажав, сказав, потім відпускаєш, і включається звук, потім я можу послухати, що ти скажеш. Тобто так, просто як в телефоні не можна спілкуватися, потрібно зажимати, відпускати. Але, ну, слухайте, також нормальне налаштування, скажу чесно. Так що такі справи, друзі, хороша річ. Вони, до речі, ці камери у нас приїхали ще різні моделі. Приїхала ще модель, яка також може вже дистанційно рухатись, тобто ви можете перевіряти кут, повертати її. Але цей огляд буде трошечки пізніше, друзі. Ще раз, тисяча двісті гривень, два роки гарантії, замовити можна за телефоном, який знаходиться в шапці профілю нашого сайту, скажімо так. Так що така інформація.